Оперативні дані за вечір та ранок 5-6 серпня. Основні зусилля сил АТО зосереджені на проведенні рейдових дій, ізоляції кризових районів шляхом несення служби на блокпостах. Також тривають заходи інженерного обладнання блокпостів. 18:30, 19:30. Здійснено мінометний обстріл блокпосту в районі селища Кірове. 19:30. Здійснено напад на блокпост біля населеного пункту Красний Яр. 20:00, 20:10. Здійснено обстріл з БМ-21 «Град» позицій піхотинців неподалік населеного пункту Степанівка. 22:00. Здійснено артилерійський мінометний обстріл позицій піхотинців неподалік Красного Деркула. 0:15. Здійснено мінометний обстріл позицій піхотинців поблизу населеного пункту Амвросівка. 2:30, 2:40. Здійснено обстріл з БМ-21 «Град» позицій піхотинців неподалік населеного пункту Новоаннівка. 2:45. Здійснено обстріл з БМ-21 «Град» аеродрому Луганськ. 4:23. Здійснено обстріл з БМ-21 «Град» позицій піхотинців біля населеного пункту Весела Гора. За минулу ніч позиції українських військових були обстріляні з боку Російської Федерації. 21:20 було здійснено артилерійський обстріл укріплень сил АТО неподалік населеного пункту Дяково. Та в 4:23 здійснено також обстріл позицій десантників біля населеного пункту Дяково. Незважаючи на те, що росіяни продовжують надавати допомогу безсилим та безхребетним терористам, дух українських військових незламний. Перемога буде за нами.